Мобільний інтернет моїй сім'ї. Всім привіт! Я Алла. Для особливо близьких лупання, і моя задача на сьогодні розповісти вам, що таке мобільний інтернет. Ну що ж, почнемо. Мобільний інтернет закупна назва зробить технології для доступу до мережі інтернет. Мобільний інтернет може використовувати як мобільні пристані, так і стаціонарні. Доступ до мобільного інтернету може безпечну стандарти. GSM, Так, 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 стоп. Вікіпедія, звичайно, розумні речі говорить, але мені здається, це не досить доступна інформація. Давайте краще розповімся на надійному та простому прикладі моєї сім'ї. Ох, жодного дня ми не обходимося без інтернету, особливо тепер, коли з'явилася функція 3 g яка так полегшила життя. Та це й зрозуміло адже він допомагає нам в самих звичайних і побутових речах. Наприклад, тато завжди користується мобільним інтернетом для того, щоб бути в курсі всіх новин і слідкувати за ситуацією в нашій країні. Покупки в інтернеті дають можливість тату тримати наше авто в ідеальному стані, що для нього дуже важливо. А ще інтернет допомагає татку не втрачати свою репутацію майстра на всі руки, він, як Фея, завжди лагодить все, що я іноді ненароком ламаю. А от мама використовує 3 g для того, щоб переглядати свої улюблені серіали, навіть добираючись на роботу та й взагалі в будь-який зручний для неї час. А також не обходиться без нього, коли вона вирішує побалувати на остатком новими рецептиками смаколиків. А покупки. Він робить їх такими простими, швидкими і доступними, що втриматися просто неможливо. Ну що ж, тепер я. Тут і дня не вистачить, щоб описати всю мою любов до мобільного інтернету, адже він завжди поруч і допоможе в будь-якій ситуації. Наприклад, з допомогою карт можна знайти дорогу до будь-якого куточку нашої України і не тільки що для мене, як для фотографа, дуже важлива річ. Він допомагає завжди залишатися на зв'язку з друзями і бути в курсі всіх недавніх подій і сенсацій. За допомогою інтернету я можу слідкувати за всіма трендами в світі моди, що дуже корисно для майбутнього дизайнера Але Лопашко, який поки ще росте в 15 річній пані. В шкільних справах також не обійтися без інтернету. Для того, щоб підтримувати свій статус відмінниці, я часто користуюся додатковою інформацією, яку знаходжу саме там. 3G полегшує моє життя як президента школи. Там можна знайти шаблони, приклади, варіанти абсолютно всього, що тобі б знадобиться. Мобільний інтернет завжди підніме настрій улюбленої піснею або відео, що стало дуже просто з допомогою 3 g Чим вам не ідеальний хлопець? Ах, я шуткую. Хлопця, він не замінить, але й хлопці вам не швидкість на інтернет, не всі вони такі ідеальні. Ну, а взагалі? Найцінніша функція 3G для нашої сім'ї це можливість кожного дня бачити і чути нашу бабусю, яка знаходиться так далеко. А для неї це і взагалі магія, та й для нас, знаєте, також. Тепер вийти на зв'язок стало дуже просто: з допомогою 3 g ми можемо миттєво зв'язатися один з одним, де б вони знаходилися, і не тільки описати, а й показати бабусі її рідні пейзажі. Ну що, так все таки зрозуміліше, правда? Тому моя вам порада: якщо ви ще не користуєтесь мобільними даними, зробіть правильний вибір і не лишайте себе можливості жити яскравіше та простіше. Впустіть своє життя магію.